Всім привіт! Тепер всі відео на моєму каналі будуть виходити на українській мові. Сьогодні виїхав на риболовлю, хочу половити вудкою. Вже приїхав в одне цікаве місце, де ловив восени. Тут є декілька цікавих містин і хочу попробувати половити на вудку. Так як вода ще холодна і ловля на поплапопер ще зазвичай рано, буду пробувати ловити рибу з глибини. Ловити буду в невеличкій затоки, стариця річки, можна сказати, з різними глибинами. Зараз трошки приготую місце, зберу вудку і буду починати риболовлю. Все саме цікаве, як завжди, вам розповім про прикормку, насадку, наживку, яку буду використовувати на риболовлі. Розкажу трошки про погоду. Вранці було дуже холодно, -1 градус, на день обіцяють синоптики плюс 15. Атмосферний тиск 746 мм і вітер східний. Для риболовлі вибрав таке місце. Надію, що там нема коряжника, але поряд трава. Є очерет. Глибина, я думаю, що там 2-3 метра десь буде. Зараз трошки приготую місце. От, і буду вже ловити. Так, трошки розповім про прикормку. Сьогодні буду використовувати таку от прикормку плотва мотиль і карась. Отака от більш насичена різними цими. Буде така мікс невеликий. Зараз приготую, настоїться. Виміряв глибину в місці ловлі там біля 2 метрів, трошки більше. Закормимося і будемо починати риболовлю. Так, прикормка настоялася. Прикормлювати буду невеличкими порціями. Ось такі от невеличкі шарики.
Піднявся більш сильний вітер. Звичайно, буде трошки заважати риболовлі. Ну, якщо кльов буде, то нічого страшного нема в цьому. Якась рибка. Думаю, що там плотвичка. Да, так як я і думав. О, довго не було клювання. Нарешті піймалася така гарна плотвичка. Відкриття сезону єсть. На опариша піймалася. На такий пучок пінк. Вода дуже холодна. Піднявся ще вітер. Трошки погода заважає риболовлі. Ну, головне це відпочинок, як завжди, для мене. Зараз прилаштуємо рибу, щоб вона жила. Все, хай там собі плаває. Так, будемо продовжувати риболовлю. Дуже важко вгадати з глибиною, так як там нерівне дно. Трошки спробував додати глибини і зразу почалось клювання. Було до цього кілька покльовок, але все мимо, нічого не впіймалося. Зараз будемо закидати. Ось така катушечка в мене з фракціоном. Так, чергова покльовочка. О, тяне добре. Рибка. Хороша рибка. Що тут за рибка у нас?
Ух ти, плотва. Плітка. Плітка, хороша плітка. Зараз вам покажу. Дивіться, яка гарна. О, це вже жирна яка. Така красавиця. Піймалася. Такий дуже-дуже вялий кльов. Тому як вода дуже холодна. Ну і то прокльовує, це вже дуже добре. Зараз обновимо насадку. І покльовочка. Клювання таке було, підняла поплавочок. Трошки наче стих вітер, змінився напрямок. Так, зараз будемо закидати. Пробував змінювати різну глибину. Ну, от таку знайшов оптимальну, там, де місце ловлі. Ще підгодував трішки, підкинув корму. Так, покльовка чергова. Що тут за рибка? Плотва. Така середня рибка. Непогана плітка, можна сказати. Так, кожного разу бажано обновляти наживку, так як вона більш приманює рибу, коли опариш живий на гачку. Отако.
О, хороша. Хороша плотвиця. Ага. Так. Підійшла рибка. Підкормив ще раз. О, це вже хороша плотва. Так що вдала рибалка сьогодні. Хоч і вітряна погода, все одно рибка клює, ловиться. Як тільки прогріється більш вода до 10 градусів, можна буде ловити на поплапопер, переходити в більш мілкі місця, куди риба буде заходити на нерест, кормиться також. Чергова покльовка рибки. Гарна, гарна плотва. Як для такого місця. Непогано. Так що сьогодні хороший улов рибки. І клює тільки плотвичка. Це дуже добре. Глибина лову трохи більше 2 метрів. Не дивлячись на таку вітряну погоду, все одно риба ловиться, якщо все правильно зробити. Ну, от після обіду почало більш краще клювати. Я думаю, що із-за того, що розкормив місце, почав активно підкидати прикормку. Ну, риба підійшла, відреагувала на це все.
Прикормку не додавав ніяких ароматизаторів, так як весна рання. І робити цього не потрібно. Погрузка поплавця 1,5 грама. Така легенька оснастка, як для плотви, дуже добре. Завершилась сьогоднішня риболовля, незважаючи на вітряну погоду. Улов риби сьогодні дуже непоганий. Зараз покажу вам, скільки піймалось рибки. Так, зараз покажемо. Ось така кількість рибки сьогодні піймалася. Я думаю, відкриття сезону по відкритій воді непогане. Вся плотва. Клювала плотва на опариш. Сьогодні була чудова рибалка. Зараз вже буду збиратися додому. Кому сподобалась моя рибалка, підписуйтесь на мій канал. Ще буде багато цікавого про рибалку і не тільки. До нових зустрічей. Всім пока.